Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би засняти посівну соняшника 2024 року. МТЗ-892 з УПС-8. Отак виходить. Тут була проведена друга культивація, як ви бачили. Влагу достає, як видно. Ще щось є. Зараз, як буде змога, пориюсь, покажу вам. Як видно, знайшов першу сімочку, ну я її вирив. Ось знайшов, яка вже втоплена лежить, отака розкладка. Не знаю, ну це сівалка, чи протяжка, чи що, ось як видно. Раз сімочка, ну цю я вже вирив, і ту там знайшов. Десь 4 штуки на метр сіємо. Десь так і виходить, ну неравномірно. Нема так, що геть ідеально. Пориюсь іще щось, засніму, покажу вам. Отак покажу вам. Ось. Там, як видно, і там десь 3 штуки. Може, десь одну і вирив. Як видно, десь 3-4 штуки на метр лягає. Ось така ситуація, це сіємо отаке. Можна сказати, я закультивував мілко, можна було посіяти, але батько не захотів. Прийшлось перекультивувати. Навернули груди. Вот так виходить, нічого, звісно, ззаді не видно вам показати. Як швидко вибрати семена? Як видно, саморобний пілісос. Семена в вітрі. Як видно, ось. Зараз все виберемо. Включений вентилятор працює. Чистота. Пару там зернин осталось і присосане, так чисто все. Це не страшно, бо далі родичу буде сіятися теж під євролайтинг. Як видно, виходить.
Ти потім представиш.
Що?
Коментуєш, ти потім.
Та я що коментую, видно і так. Як виходить сімочка. 10 минут і сівалка чиста. Ну, я грубо говоря, ну поки розложився, поки підключився, поки цей.
І все. Що там? Не треба нічого не відкручувати, нічого там чистить, як завжди випадає земля, повний мішок землі. А так чистенька сімочка, тільки в пиляк і все. І все чисто. Чисто. Там де, ну де-не-де пооставалось. Отак зроблено. Це УПС взагалі 12 ішла. Ось показую наглядно, яке чистеньке відлі. Нема нічого. Засипаємо родичу Піонер 130, отака сімочка крупна. Сніму, покажу завершення відео, який ми соняшник сіяли, я не показав. Соняшник від компанії Юг Агролідер. Стандарт, отакі мішки висівались. Ось як можна показати вам подробніше, що ми сіяли. Соняшник. Сорт соняшника, фракція стандарт. Перший рік користуємося стандартом. В основному завжди, як ви бачили по відео, користуємося крупнішою фракцією. Як видно, 150 тисяч в мішку. Дополнительно було протравлено інсектицидом і фунгіцидом, як я не помиляюсь. Інсектицид точно був, фунгіцид цей остатки в родича він свої посівмати протравлював, остались, у нього там залишки позапрошлогодні, і він дотравлював їх. І остались, він каже, хочете заберіть. І ми протравили дополнительно і його. Посівна 2024 року у нас в господарстві закінчена. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.